Чи правда, що людина може практикувати будь-які мантри і молитви незалежно від релігії? Ансуз перевернута показує плутанину в переконаннях і страх, чи можна, чи не можна. Це не заборона, це сумнів у власному праві шукати свій шлях. Вуньо дає чітку відповідь: так, людина може. Головний критерій – внутрішня радість, резонанс і чиста мотивація. Вуньо підтримує практики, що приносять гармонію, незалежно від релігійної системи. Альгіз перевернута попереджає тільки про одне: не брати те, що не розумієш. Тобто перед практикою бажано знати сенс мантри чи молитви, щоб не робити механічно без усвідомлення.